Ми ведемо дискусію, я з головою, голова зі мною.
Нічого собі дискусія, маса народу тисячі.
Ю, Юра, иди, що ти стоїш?
Та,
Наверно, мовчать. З яких пір вони мовчать?
Всіх, хто заважає. Щас же. Вивести всіх, хто заважає роботі. Вивести всіх, хто заважає роботі. Бистро.
Так, шановні, шановні члени комісії, я хочу офіційно заявити в присутності начальника Обухівської міліції, як народний депутат, я офіційно подаю заяву про злочин. четвертого листопада дві тисячі дванадцятого року о четвертій годині п'ятнадцять хвилин голова окружної комісії номер дев'яносто чотири поставив питання про скасування рішення О В К номер дев'яносто чотири про проведення перерахунку на окремих виборчих дільницях. Згідно закону це не передбачено. Я вимагаю.
Рішення! Нащо ви придумуєте це?
Так, я офіційно...
Это прокуратура, ребята, прокуратура!
Всіх необхідних заходів.
О, здравствуйте. Не могу, я журналист.
Ребята, это прокуратура, ребята! Ребята, вы каждый из вас сядет, это прокуратура! Вы не имеете права здесь находиться, никто не порушує громадський порядок!
Піднімай.
Ніхто не порушує громадський порядок!
Все, рішення прийнято.
Я ще раз наголошую.
Що проголосували? Є закон України!
Я ще раз наголошую.
Шановні! Буде прокуратура і срок!
Припиніть негайно. Припиніть незаконні дії.
Я
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Тихо, сядьте всі.
За що вони голосують?
Міліція стає і дає можливість працювати.
Я ще раз
Працювати окружній
Голова,
наголошую, ви не
комісії це буде правильно,
працюємо.
маєте права працювати.
сядьте. Ребята, это срок вам!
Сядьте, вибачте.
Вас не давали слова нікому казати.
Вибачте. Не кричіть,
Мясо!
Ні, ну я виконую свої обов'язки.
не кричіть.
Це народний
Не кричіть.
І ще раз наголошую.
депутат погрожує нашому
Не давали нікому слова казати,
Не кричіть.
життю.
Це є два
мітингували.
Голова, працюємо.
народних депутати. Я ще раз наголошую.
Ви все одно не чуєте нікого.
Ви вчиняєте злочин.
Ми напишемо звернення до президента про вашу заборону.
Я ще раз наголошую, я обов'язково буду давати звернення і в прокуратуру, і до президента Віктора Януковича про те, що ви вчинили злочин. Я ще раз наголошую, шановний голова.
Постанови судів.
Я ще раз наголошую, ви не маєте права це робити згідно чинного законодавства.
Мануца, остановись, что ты делаешь? У тебя дети, подумай о них. Что ты делаешь?
Я ще раз наголошую.
Ти працюй, говори своє і все.
Я ще раз наголошую, ви вчиняєте злочин.
Тихо!
Та ви паралізували комісію, чи ви кричите всі разом?
Ви вчиняєте злочин.
А ви що кричите?
Я ж стояла там, вас не можна, ви не чуєте.
Я ще раз наголошую.
Кримінал! Кримінал! Кримінал!
Тихо.
Кримінал! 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 Кримінал!
Виведіть із залу, хто мішає засіданню!
Я ще раз наголошую. Я ще раз наголошую.
Що ви робите, хлопці? Е, е.
Я є народний депутат так само, як і ви.
Як це розуміти? Що ви робите?
Я ще раз наголошую, припиніть негайно ці дії. Припиніть негайно ці дії.
Ви приймаєте нікчемні рішення.
За що ви робите? Чекайте.
Голосування не було. Було фальсифіковані речі.
По сто тридцять другому округу, де була схожа ситуація, сьогодні всі матеріали Ц В К передало в Генпрокуратуру.
Труднет заносим.
дев'яносто четвертий округ буде наступний.
Працюємо далі.
Товариші.
За що проголосували?
Все вже, да? Ви тридцять тисяч голосів скасували, да?
Все, ідіть. Наташа, іди з ним.
Проголосували. Прекрасно.
Іди з ним.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ідіть до мене всі сюди, ідіть. Ідіть всі до мене, ідіть. Всі. Встали, дівчата. Вставайте.
А що батьківщину відстранили? Закрито тепер.
Встаємо всі. Туча! Волошин, іди сюди.
Да, Таня керує, засуха.
Можна керувати.
А що в тебе керувати нема кому більше?
Встаємо.
Прекрати беззаконие, говорю.
Я довірена особа, я можу тут бути, а преса там, а ви там.
А я журналіст, а я журналіст. Де написано?
Перша я, тоді ви.
Де написано? Ні, це неправда.
Да.
Ні.
Да.
Що да? Покажіть мені норму закону, да.
Я ще раз говорю, що я вас не штовхаю, це ви мене штовхаєте.
Голосуйте. Дальше голосуйте.
Голосуйте далі. Вставайте, дайте можливість працювати.
Криминал!
В рядок.
Криминал!
В рядок стали.
Криминал! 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 Криминал!
Я стою, чого ви мене бачите?
Криминал! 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 Криминал!
Що ми ждемо?
Криминал!
По протоколі зараз секретар готує протокол про підсумки голосування.
Далі ми голосуємо по процедурні питання.
Ні, не можна.
Ми процедурні питання зараз розглядаємо.
Зараз ні, зараз секретар пішов за протоколом.
А?
А хто засідання веде, голова?
Секретар пішов за протоколом. До мене звернулись запитання.
А що, батьківщина вже не веде?
Особа, так само, як і ви звертаєтеся.
Не веде, вона і не вела.
Я відповідаю.
А по-моєму, батьківщина вела до цього.
Голова, ви порушуєте закон.
Це ви порушуєте, не даєте нам проводити засідання.
На що ви? Працюємо! Працюємо!
Це на мене. Працюємо, Славік. Що ми далі працюємо?
Я ще раз хочу вас повідомити про те, що ви вчиняєте злочин і будете відповідати.
А ви вчиняєте злочин, заважаєте їм працювати.
Я ще раз наголошую, я вчиняю не злочин, я вчиняю законні дії.
Злочин! Ви забороняєте комісії працювати.
Зараз лише. Я ще раз наголошую, комісія вчиняє злочин.
Ви де?
Де? Вона не має права ніякі питання ставити під час безперервного.
А ви не маєте права їм заважати працювати.
Не кричи, не кричи, не кричи, не кричи.
Ви блокуєте комісію.
Що ми далі робимо?
Я ще раз наголошую.
Кричи.
Я ще раз наголошую, припиніть негайно здійснювати незаконні дії.
Підписуйте,
Я не заважаю, я ще раз наголошую. Я виконую свої депутатські повноваження. І ви будете відповідати це. Ви розумієте, що ви будете сидіти в тюрмі? Вас нічого не врятує.
не кричи.
Я ще раз
Він уже зрозумів.
Що ти кричиш?
скажу, я ще раз скажу, я ще раз скажу, ви, я до вас
Що ти? Ти, ти, ти користуйся, ви,
Ви що
звертаюся на ви, ви,
ви
кричите?
ви.
користуйтеся, будь ласка, не криком, а законом.
Я ще раз скажу. Я правильно, на сьогоднішній день ця людина здійснює антизаконні дії.
Що ви кричите?
Вона не мала права ставити на голосування тяжі.
Почекайте. Не кричіть. Не кричіть.
Тому що є на сьогоднішній день шість.
Ви можете не кричати.
Ні.
Ви можете не кричати. Давайте спокійно будемо говорити.
Я ще раз наголошую.
Давайте домовимося так. Ми говоримо спокійно. Всі сідають на місце і говоримо абсолютно спокійно. Все. А голова далі працює.
Ще раз наголошую.
Не кричіть.
Здійснюються антизаконні дії.
Не кричіть.
Здійснюються антизаконні дії.
Ну він уже зрозумів, він поняв, що сяде, хватить.
Ви жінка, мені соромно.
Мені теж. Не кричіть, не кричіть.
Але, але, але я вибачаюся, але
Не кричіть, я розумію, не кричіть. Те, що ж ви негарно себе ведете. Не кричіть.
ще раз кажу, я,
Не кричіть. Так, працюємо. Що ми так довго?
я ще раз наголошую.
Не кричіть.
Ну, давайте ще раз наголошую.
Не кричіть. Де він цей? Наташа.
Я ще раз наголошую.
Ну йди за мною.
Я не можу присісти, коли здійснюється злочин.
А?
Я ще раз наголошую. Здійснюється злочин, і я буду перешкоджати. І я буду перешкоджати, коли здійснюється злочин. Завтра тут буде сорок тисяч людей. Що вони вам скажуть? Що ви їм скажете?
Не кричіть. Ідіть сюди.
Ви їх лишили права голосу, вони прийшли на дільниці.
Що сорок? Я думаю, більше буде.
А ви що зробили? Ви ж розумієте, що ви робите?
Камери супроводжуйте, будь ласка.
Я ще раз наголошую. Я не заважаю. Я здійснюю
Що це ми? Хто ви? Хто ви?
які полягають в тому, щоб припиняти злочини.
Дивіться, ну ви ж людину предупредили, він вже зрозумів, він сяде.
Я ще раз, я не предупреждаю. Я не предупреждаю.
Ну ось дивіться, ви знов починаєте шуміти. Сідайте всі в зал і будемо спокійно працювати. Сіли всі в зал.
Давайте ви не будете керувати, добре?
А як немає кому керувати?
От сядьте перше в зал, а потім ми подивимося, будемо ми сідати чи ні. От присядьте і дайте спокійно працювати.
Будь ласка, сідайте всі, повторюйте за мною. Всі сідаємо в зал, повторюємо те, що зробила я.
На кого? На кого кричати?
Тихо, всі сідаємо в зал.
Я кричу на людину, яка повністю розбалансувала роботу виборчої комісії.
Я
Присядьте, будь ласка,
всі
Не командуй мною!
запропонували, при... примір
тихенько.
Не командуй мною!
показували, примір показали, так що присядьте.
Да я тобі ще раз кажу, не командуй мною!
Всі сідаємо в зал.
Що ти мною керуєш?
Присядьте, будь ласка, не кричіть, чого ви голосуєте?
Що ти мною керуєш?
Що ви голосуєте? Присядьте, будь ласка.
Я сяду тоді, коли вважатиму за потрібне.
Сідайте, сідайте в зал.
Я ще раз говорю, це передбачено дев'яносто четверта чи яка стаття.
Я, я... Сідаємо в зал.
Безперервно відбувається засідання.
Давайте, хлопці.
І інших речей, крім перерахунку, і інших питань, інших питань, крім підрахунку голосів.
Сідайте в зал, сідайте всі. Ми ж домовилися, всі в зал.
Вони повинні здійснювати.
А мені не стидно, ні, мені не стидно. Є в мене син, та й внук.